Вітаю всіх на львівському авторинку Карбазар. Друзі, сьогоднішній відеоогляд буде присвячений електромобілям. Сьогодні субота, 20 вересня. Я бажаю всім приємного перегляду. Друзі, ви обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, і я розпочинаю. Ford Mustang 24-го року, 11 тисяч пробігу за ціною 29 850 доларів. Ось такий гарний, цікавий електромобіль. На ціннику, як завжди, є контакти власника. Можна подзвонити, запитати деталі. Через вікно вам покажу салончик. Сподіваюсь, камера зараз фокусує. Є. Чому я не можу відкрити машину? Тому що власника немає поруч. І не дуже коректно буде відкрити чужий автомобіль без дозволу. Ось такий досить цікавий електромобіль. Також поруч електричний B-клас. 15 рік, ціна 11 400, не фарбована, рідний пробіг, з чорним шкіряним салоном, двокольорними легкосплавними дисками, парктроніками 360. Друзі, звідки автомобіль пригнаний, яка історія обслуговування, що можливо було по пошкодженням, що зроблено по ТО, ви завжди можете взнати, запитавши у власника напряму, адже на всіх цінниках є контакти власників і ви можете запитати всю інформацію, яка вас цікавить. Друзі, попереду нас дві Tesla Model Y. І сьогодні я знімаю тільки електромобілі, попри те, ви можете також знайти на авторинку гібридні автомобілі, дизельні, бензинові, дуже багато різних цікавих автомобілів на будь-який смак. Так, у нас Dual Motor 23 рік, 24 тисячі пробігу, ціна 29 тисяч 300 доларів. Чорний шкіряний салон в автомобілі. Ось така Tesla. Чорні легкосплавні диски. Салончик в Тесли. Друзі, на жаль, машинка закрита. Не можу вам показати більш детально всередині. До речі, вони бувають також семимісними. Є в чорному кольорі і поруч одразу в синьому кольорі є. Бачите, навіть по кольорам вибір хороший. 28 500, ціна, 23 рік і всього-навсього, друзі, 14 тисяч пробігу. Контакти власника на цінничку присутні. Телефонуйте, якщо вас ця пропозиція зацікавила. Також тут у нас іде чорний шкіряний салон.
Dual Motor. Ось така Tesla. Volvo XC40, 23 рік, 70 тисяч пробігу, ціна 27 600. Це у нас європейка, власник написав. В гарному такому зеленому кольорі, зі тканинним салоном. До речі, друзі, досить зручний цей салон в використанні. Так виглядає у нас передня панель. І мені подобається, що в Volvo ось на дверній карті такий візерунок, на передній панелі досить цікаво виглядає. Вони є в різних комплектаціях. Бувають монопривідні, повнопривідні. І від приводу, до речі, залежить запас ходу. В даному автомобілі також чорна стеля є, двокольорні легкосплавні диски, дуже багато різних асистентів. Ось таке цікаве Volvo. Це у нас компактний електричний кросовер. Tesla Model 3 2019 року. Performance, 48 тисяч пробіг за ціною 21 500 доларів. Ось така Tesla продається. До речі, багато у нас вайок було саме на майданчику постійного продажу. Ще й Dual Motor. Трієчка. Ось така Tesla продається, друзі, і йду далі для вас знімати багато різних цікавих електромобілів. Mercedes-Benz B-класу, також електричний. 16 рік, 70 пробігу, ціна 10 600 доларів. І поки для вас знімаю B-клас, на огляді одразу електричний Jaguar. Що ж, друзі, його покажемо далі. Заглянемо в салон, якщо машинка відкрита. Він тут тканинний, присутній клімат-контроль, мультикермо, 4 електросклопідіймачі. Тепер у нас Jaguar. 19 рік, 100 тисяч пробігу. Також доступний автомобіль на обмін. І, друзі, ви могли побачити, до речі, на цінниках логотип компанії «Авторія». Це наш генеральний партнер. І коли ви, друзі, приїжджаєте на авторинок продавати власний автомобіль, до вас може прийти менеджер компанії «Авторія» і безкоштовно опублікувати оголошення про продаж саме вашого авто на сайті «Авторія». Тому, друзі, приїжджайте на Карбазар продавати свої автомобілі і публікуйте безкоштовно оголошення на сайті «Авторія» разом з авторинком Карбазар. І шанси продати автомобіль у вас стають вдвічі більшими.
Тач-тач і продав свою тачку на Авторія. Тач, він код казав, тач безкоштовно додав. На Авторія мільйони покупців з усієї України. Хтось із них чекає саме на твоє авто. Продавай швидко на Авторія.
Audi Q4 e-tron. 22 рік, 43 пробігу, ціна 25 тисяч 900 доларів за ось такий цікавий електромобіль в кольорі сірий графіт. Як завжди, Audi робить дуже класні, якісні електромобілі, і можете подивитися на цей розкішний салон. Панорама, чорна стеля, мультикермо. Дивіться, як все гарно, розкішно виглядає. Задній ряд, клімат трьохзонний. В загальному дуже, дуже красиві автомобілі Audi. Я прихильник даного бренду. Ну і подивіться, як воно круто виглядає. Двокольорні диски, сірий графіт. Подивіться на цей розкішний електричний кросовер. BMW ось таке електричне подають на авторинку Карбазар. Подивіться, також дуже красиво виглядає, як і минулий автомобіль. Ціна 37 тисяч доларів. 23 рік, це i4, 17 тисяч пробігу. Красивезний шкіряний салончик, два великих екрани. Давайте заглянемо всередину. Безрамкові вікна, музика Harman Kardon. Зробимо широкий кадр, щоб краще було видно. Чорна стеля, люк присутній, пам'ять сидінь. Так виглядає задній ряд. Дубка автомобіля позаду. Друзі, всі деталі по даному авто, як завжди, напряму з власником і торг напряму з власником без додаткових посередників. Шкода Enyaq в комплектації Sport Line, друзі. Це максимальна комплектація 28 тисяч доларів. 21 рік, 49 тисяч пробігу. Дуже-дуже красивезний електромобіль. З багатьма асистентами, з багатьма функціями. Гарні спортивні сидіння. Дуже багато всього тут є. Просто не перечислити. Навіть сам, напевно, всього і не знаю. Чорна стеля, контурна підсвітка салона, проекція, зрізане гарне кермо з підігрівом. Дуже гарний салончик збережений, невеликий пробіг і досить цікавий кросовер. Це, звісно ж, Європа Шкода.
Двокольорні легкосплавні диски. Ось таке досить і досить нестандартне та цікаве авто від бренду Шкода. Chevrolet Bolt, ціна 13 500, 17 рік, на автоматі, запас ходу 500 км і досить невеликий пробіг 62 тисячі. В салоні люди сидять, тому не буду вам заглядати туди. Кого зацікавить, друзі, власник, в принципі, вам надішле детальні фотографії по авто. Ще один ягуарчик є, ціна 24 тисячі доларів. У нас європеєць, 115 тисяч пробігу, повний привід, чорний колір. Досить розкішні ці автомобілі. І цікаві, якщо вони ще й з пневмопідвіскою. Досить м'якенькі, це у нас повнопривідний Ягуар. З чорним шкіряним салоном, давайте заглянемо всередину. Так виглядає у нас передня панель. І, друзі, це ще не всі електромобілі. Продовжуємо і далі. Volkswagen ID4, 22 рік, всього-навсього 17 тисяч пробігу. Написав власник, максимальна комплектація, ціна 24 600 доларів. Ось такі електромобілі. Pro S. Заглядаємо до нього всередину. Пам'ять сидінь. Одразу у нас іде двоколірний шкіряний салон. У нас іде коричнева панель шкіряна, чорна стеля з панорамою, до речі, пам'ять сидінь, мультикермо. Чимось мені, до речі, нагадує по компонуванні саме Шкоду Enyaq. В принципі, один концерн, досить багато спільного в них є. Також красивезний колір, який називається сірий графіт. Цікаво те, що подивіться ручка. Просто натискаєте всередині кнопку, не треба нічого на себе там діставати. В принципі, зручно. Парктроніки є. Заглядаємо давайте в багажник. Тут електропривід, звісно ж, камера заднього огляду, можливо, 360 є, я не зауважив. Багажник, в принципі, гарних розмірів. Колір мені дуже і дуже сподобався. Так, ні, тут тільки камера заднього огляду, 360, на жаль, немає. Ціна, звісно ж, не кінцева, присутній торг. Nissan Leaf. 21 рік, 139 тисяч пробігу. Ціна 12 964 кВт батарея. Гарна лінзована оптика, двоколірні диски, безключовий доступ. Комбінований, ні, друзі, не комбінований, тканинний салон йде. Мультикермо. В досить збереженому стані салончик. Ліфи в нас вже стали досить популярними народними електромобілями. Виделка є, кому треба.
В принципі, ліфів реально зараз багато. Всі знають, як їх обслуговувати. В принципі, проблем з ними сильно не виникає. Це вже, в принципі, Nissan Leaf, як і Renault Zoe, стали народними електромобілями. Ціна 12 900 за 21 рік, не кінцева, ще й присутній торг. Hyundai Kona 20-го року за ціною 15 тисяч євро, 118 тисяч пробігу. І, до речі, друзі, знімав перед тим Leaf 12 900 також євро. Ціна, безключовий доступ, він йде двокольорний, досить гарно виглядає, зі шкіряним салоном. У нас йде підігрівчики сидінь, мультикермо, дуже багато різних асистентів, електрорегулювання сидінь, задній ряд так виглядає, парктроніки присутні, звісно ж, камера заднього огляду, багажник має ту та як складається задній ряд, можна собі багато всього розмістити. Ось такі, друзі, європейський електромобіль є на продажу. Кого цікавить, телефонуйте та торгуйтесь. Ще одна Kona, а у нас, друзі, вже з Америки. 23 рік, ціна 21 тисяча доларів, 18 тисяч пробігу. В чорному кольорі, двокольорні легкосплавні диски з безключовим доступом, мультикермо, підігрів сидінь, тканинний салон. Комплектація вже слабша порівняно з минулою, але приємний невеличкий пробіг. Зараз шалений попит на електромобілі, якраз всі хочуть їх придбати до настання мита. І, до речі, друзі, не тільки буде мито, а ще й перша реєстрація. Тому встигніть придбати електромобілі без мита та без додаткових великих перших реєстрацій. Друзі, Kia Niro 21 року, 42 тисячі пробігу. Ціна 18 тисяч доларів. Європа, гарна комплектація, 18 тисяч доларів ціна. Вже бачу люк, гарна оптика, парктроніки, двоколірні диски у нас, точніше. Так, все вірно, двоколірні легкосплавні диски. Подивіться на салончик. Також стильно виглядає. З такою у нас синьою стрічкою. Мультикермо, JBL акустика, асистенти різні, підігріви, вентиляція сидінь. Так виглядає у нас задній ряд. Як бачите, друзі, електромобілів на авторинку є велика кількість. Ось так виглядає у нас багажничок.
Тому, друзі, звертайтеся, кого цікава дана пропозиція. Також, хто хоче мега дешевий електромобіль, будь ласка, для вас Dacia Spring. 23 рік, 33 пробігу, ціна 9 тисяч доларів. Ось таке невеличке авто. Ще й електричне. І в нього досить непоганий запас ходу, якщо не помиляюся. Шкіряний салон, мультикермо, кондиціонер. Все мінімалістично, все просто. Але, друзі, і ціна доступна даній Дачі. Ось такий маленький автомобіль продається також на CarBazar. Одразу заїжджає на авторинок Hyundai Ioniq 5 і вам одразу його показую. 21 800 євро ціна, 22 рік, 40 тисяч чи 50 тисяч пробігу, не пам'ятаю. Друзі, якщо вас зацікавила дана машинка, контакти власника я вам напряму дам, щоб ви могли з ним собі поторгуватися, запитати усі деталі. Це у нас Європа. Давайте одразу заглянемо до нього в салончик. Тканинний салон йде. Так виглядає у нас передня панель. До речі, у нас був Ioniq 6, досить швидко його продали. В кольорі такому сірий графіт красивезному. Так виглядає у нас задній ряд. Навіть є запах всередині нового автомобіля, реально. Отож, кого зацікавить пропозиція, друзі, телефонуйте. Яка ціна ще раз? 21 800 євро, 63 тисячі кілометрів пробігу в даному Айоніку. Друзі, на нашому майданчику постійного продажу також є велика кількість різних автомобілів, зокрема і електромобілів. І зараз також з майданчика вам декілька варіантів покажу. Nissan Ariya, 23 рік, 7 тисяч пробігу, 29 тисяч доларів. Ось такий електромобіль продається в нас на майданчику. Закрита машинка. Так виглядає у нас панель передня. Ну, як завжди, друзі, всю інформацію знаєте власника, звідки машина приїхала, яка по ній історія, що потрібно робити і яка ціна на віддачу. Електричний Б-клас, у нас ціна 10 500, 230 км запас ходу, Швейцарія, 91 пробігу, ціна 10 500 зі тканинним салоном.
Також і в нас дуже класна машина. Друзі, ми їх продали вже велику кількість. Це Kia EV6. 23 рік, 28 500 ціна, 45 тисяч пробігу, 500 км запас ходу з двома комплектами гуми і в бомбезній комплектації Kia. Це у нас Голландія. Друзі, досить недооцінений електромобіль, це MG. Тут іде залізофосфатна батарея, 22 рік, 13 тисяч пробігу, 19 500. І перевага в тому, що сох, як ви знаєте, в неї падає дуже і дуже повільно. Тобто батарея, ємність має досить і досить класну, живучість має хорошу. І хто шукає для себе так, власник зараз відкриє нам. Безключовий доступ має. Ось такі двоколірні диски, цікавий колір. Хто шукає для себе реальну машину, яка вам послужить дуже довго, не буде падати сох, гарний запас ходу, ще й автомобіль на гарантії. Друзі, 150 тисяч пробігу або 7 років має гарантію даний електромобіль. Ось таке авто також у нас продається. А я сподіваюся, вам сподобався даний відеогляд. Долучайтеся до нашого YouTube каналу. Попереду дуже багато різних цікавих відео. Ставте лайк, пишіть в коментарях, який електромобіль, можливо, ви саме зараз шукаєте. І до зустрічі в нових відео на YouTube каналі Львівського авторинку Карбазар.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.